Під час роботи над цією темою я спіймав себе на думці, що деякі пари, деякі сім'ї немовби чекали двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Війна не зруйнувала їхні стосунки, вона дала їм законну, соціально прийнятну причину роз'їхатися в різні куточки світу. Сьогодні грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, і я знаю такі пари, які досі живуть на різних континентах. У кожного своє життя, вони не подають на розлучення, і це всіх влаштовує. Добрий вечір, мої любі слухачі. Сьогодні ми торкнемося однієї з найболючіших тем сьогодення – розлучення. Як велика війна вплинула на сімейний стан, як люди втратили кохання, а хтось навпаки знайшов його у кризових умовах. Цифри кажуть більше, ніж наші почуття. До повномасштабної війни в Україні припадало близько сорока-п'ятдесяти розлучень на сто укладених шлюбів щорічно. Проте реальне зростання розривів, яке ми спостерігаємо зараз, часто є відкладеним. Це не нові проблеми, це гіперболізація старих. Що ж все-таки вплинуло на розставання? Це різниця поколінь, травми чи наслідок, який дістався нам від наших предків. І я стверджую, що війна – це не причина розлучення. Війна – це каталізатор, який підсвітив те, що було не так, і прискорив неминуче. Сьогодні ми розберемо, що саме руйнує пари і чи варто взагалі рятувати те, що вже роз'їхалося.
Точка неповернення та психологічна стійкість. І тут ми підходимо до найщемливішого моменту. Скільки разів ви чули історію, коли чоловік чи жінка, стоячи на пероні, обіймали своїх коханих востаннє? У їхніх очах був не тільки страх за майбутнє, а й іноді тихий вирок стосункам. Адже війна – це як рентген, все видно наскрізь, всі маски злітають і стає зрозуміло, хто є хто насправді. Коли ви боретеся за життя, у вашому мозку немає ресурсу на толерантність до непроговорених образ, до дрібних конфліктів, які роками заміталися під килим. Криза вимагає швидких рішень. Ми говоримо про дефіцит психологічного ресурсу. Коли виснаження доходить до межі, мозок шукає найпростіший шлях – усунути джерело тертя. І дуже часто цим джерелом стає найближча людина. Це не про любов, це про виживання. Давайте розберемося, що ж насправді руйнує стосунки в кризі, цю присловуту несумісність. Знаєте, головна проблема не в тому, що любов зникла, а в тому, що ми по-різному намагаємося вижити. Раніше ми якось не звертали уваги на те, що бачимо ризики і пріоритети зовсім по-різному. А тут треба діяти швидко і разом, а ми не можемо домовитися. І тут виявляється, що пара живе на двох різних планетах.
Наведу приклад. Для одного пріоритет – безпека, негайно вивести дітей, шукати прихисток за кордоном – це стратегія втечі від загрози. Для іншого – взаємодія та активність, залишитися, волонтерити, допомагати армії – це стратегія боротьби з загрозою. Якщо цінності не узгоджені, війна створює прірву, яка розриває пару не за один день, а за один різний погляд на те, що робити прямо зараз. Ефект травматичного дисбалансу. Від стресу мозок просто відключається, і ми діємо на автопілоті. Партнер, який у мирному житті був спокійним та емоційним, може стати холодним логістом, а емоційна людина – впасти у ступор. Цей травматичний дисбаланс народжує взаємні претензії, такі як
Чоловік, що залишився. Ти мене кинув у цей хаос, ти не подзвонив, ти не врятував, ти не був тим героєм, якого я очікувала. Чоловік, що виїхав. Ти не розумієш, як мені тут важко. Ти думаєш, що я на курорті, ти не даєш мені емоційної підтримки. Коли сам болиш, важко помітити, що іншому теж боляче. Фінансовий цунамі. Говорити про гроші стає просто неможливо, одразу сварка. Дослідження, що проводилися ще до повномасштабної війни, показували: фінансові проблеми є однією з топ три причин розлучень у світі. Під час війни все стає в рази гірше. Втрата стабільного доходу, необхідність утримувати два окремі господарства – Україна та Європа, і постійна інфляція – це не тільки про гроші. Просто відчуваєш себе безпорадним, яке чоловік може трактувати як власну неспроможність, а жінка – як втрату безпеки. Якщо до війни гроші були просто інструментом, то під час війни це мірило виживання та довіри. Якщо партнер приховує свої фінансові рішення або витрачає ресурси, які потрібні на сім'ю, це руйнує довіру як жодна зрада. Таким чином, війна не створює нові проблеми, просто старі стають набагато гострішими, роблячи їх нестерпними. І саме ця нестерпність часто змушує пари обирати географічне розлучення як єдиний шлях до тимчасового спокою. Що зберігає пари? Сила адаптації та спільна фортеця. Я бачив багато руїн за ці роки, і не лише будівель, а й людських долей. Але поряд із цим я спостерігав дещо неймовірне – пари, які навіть у цьому жахітті зуміли залишитися разом. Знаєте, я часто ставлю собі питання, чому одні пари розпадаються, а інші тільки міцніють? Відповідь, яку я знайшов, проста і водночас глибока. Вони перестали думати кожен про себе і почали думати про них двох. Чому одні пари цементуються, а інші ні? Я проаналізував сотні історій і помітив одну чітку, майже математичну закономірність. У тих, хто залишився разом, вони зрозуміли, що насправді важливо в житті.
Коли навколо все руйнується, коли звичний світ розлітається на друзки, з вашого життя миттєво зникає все шумове, все другорядне. Раптом стає зрозуміло, що насправді має значення. Те, що здавалося критичним у мирний час, незакритий тюбик пасти, запізнення на вечерю чи різні погляди на ремонт, раптом розчиняється в повітрі, стає дрібним і неважливим. Натомість на передній план виходить одне єдине питання – чи є ти поруч, коли темрява стає надто густою? Для цих пар партнер перестав бути просто людиною поруч для комфортного життя. Партнер став людиною, якому вони можуть повністю довіряти. Це почалося з того, що партнер став єдиною людиною, яка справді розбирається в них. Тепер партнер став єдиною людиною, яка може їм допомогти у світі, що став дуже складним. Це велика зміна у їхніх відносинах. Раніше партнер був просто людиною, яка була поруч для комфортного життя. Тепер партнер став людиною, без якої вони не можуть жити.
Це перехід від того, щоб бути просто спільниками у повсякденному житті, до того, щоб бути єдиною людиною, яка має велике значення у їхньому житті. Це перехід до того, щоб бути єдиною точкою опори у світі, який став дуже складним і невизначеним. Це перехід від моделі соціального контракту до моделі екзистенційного союзу, у якому партнер є єдиною людиною, яка має велике значення у їхньому житті. Ось що я виділяю як головні чинники такої адаптації. Спільна загроза зовні, а не між ними. Ці пари спрямували свою злість і страх на речі поза їхнім контролем, а не один на одного. Вони зрозуміли, якщо ми будемо сваритися між собою, ми програємо обоє. У сім'ях, де панує свідомий розподіл ролей, я спостерігаю, як зникає боротьба за лідерство. Натомість кожен з партнерів знає свою зону відповідальності дуже точно. Він цілком усвідомлює, що йому належить робити, вона також знає свою частку обов'язків. Це дає їм обом відчуття контролю, якого так бракує людям у такі складні часи, як війна. Посттравматичне зростання. Це певний термін, але я хочу пояснити це простіше. Це відбувається, коли спільний біль не розбиває вас, а стає певним фундаментом, на якому ви можете будувати далі. Ви пережили багато важкого, тримаючись за руки, і тепер ви знаєте, що після цього вам не страшне нічого. Цифри, що говорять самі за себе. Я звернувся до статистики, щоб зрозуміти масштаб цього явища. Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого, початок дві тисячі двадцять п'ятого року картина в Україні виглядає так. тридцять відсотків пар, яких запитали, сказали, що спільні випробування, такі як велика відстань, фінансові труднощі та загроза життю, насправді зробили їхні стосунки краще. Вони сказали, що ці випробування допомогли їм зрозуміти своїх партнерів на глибшому рівні. Загальна кількість розлучень стала вищою, але багато людей вирішили знову одружитися після попереднього розлучення або вони вирішили офіційно оформити свої тривалі стосунки. Ця кількість повторних шлюбів зросла на п'ятнадцять відсотків. Війна змусила багатьох людей зрозуміти, що вони не повинні чекати кращих часів і почати жити повноцінним життям прямо зараз.
За даними соціологічних досліджень, пари, які практикують спільне планування майбутнього, хоча б на тиждень вперед, мають на сорок відсотків вищий рівень психологічної стійкості, ніж ті, хто живе в режимі «кожен сам за себе». Все ж таки, якщо ви хочете побудувати свою фортецю, потрібно спочатку визначитись із цілями. Що ви хочете досягнути? Як виглядатиме ваша фортеця? Буде це місце для релаксації чи активної діяльності? Що ви хочете зробити всередині неї? Після того, як ви визначите цілі, можна почати планувати деталі. Як ви будете використовувати простір, які матеріали вам знадобляться, як ви будете будувати її. Все це потрібно враховувати, щоб ваша фортеця була комфортною і корисною для вас. Я переконаний, що адаптація – це не вроджений талант, а щоденна практика. Якщо ви хочете, щоб ваші стосунки вистояли, я раджу почати з трьох речей. Практикуйте радикальну вдячність. Кожного вечора, навіть якщо день був жахливим, знайдіть за що подякувати партнеру. Дякую, що ти просто поруч. Дякую, що зарядив мій павербанк. Ці дрібниці – це цеглини вашої фортеці. Створіть свій міф. Говоріть про свої труднощі як про спільну пригоду, з якої ви вийдете героями. Це знімає напругу і дає сенс вашим стражданням. Станьте тим місцем, де ваш партнер знає, що його чекають з відкритими обіймами, без докорів чи звинувачень. Коли він повертається додому після важкого дня, просто хоче поговорити після тиші, будьте тим місцем, де він відчуває себе в безпеці. Дайте йому зрозуміти, що тут його люблять таким, як він є, без жодних умов. Я вірю, що любов під час війни – це найвищий прояв людської сили. Це не про романтику з квітками, це про те, щоб тримати ліхтарик, поки інший лагодить генератор у темряві. Чоловік – захисник та провідник. У наш час, особливо вже у дві тисячі двадцять шостому році, слово «захисник» означає щось зовсім інше. Тепер це не тільки про силу чи зброю. Сьогодні справжній чоловік – це той, хто створює порядність у світі, де все дуже складно. Для жінки, яка завжди переживає тривогу, чоловік стає не просто чоловіком, а тим, хто допомагає їй знайти правильний шлях і не загубитися. Чоловік у цивільному житті – тил та підтримка. Коли чоловік не на фронті, його головна місія – стати психологічним та логістичним штабом сім'ї. У світі, де все змінюється щосекунди, він має бути константою, логістичний лідер, архітектор безпеки. Його робота тут полягає в тому, щоб бути структурним, він наче людина-алгоритм. Поки жінка прагне зрозуміти свої емоції щодо жахів реальності, чоловік виконує роль, яку можна назвати вигрузкою думок. Він бере на себе те, що називається вигрузкою думок. Коли жінка намагається впоратися зі своїми емоціями щодо реальності, чоловік бере участь у процесі, який називається вигрузкою думок. Ця людина просто готується до всього. У нього є генератор на випадок, якщо зникне світло, у нього є паливо для цього генератора, у нього є плани на різні випадки. Він не просто сидить і чекає, він думає про те, що може статися, він готується до всього.
Це важливо, тому що коли чоловік бере на себе вирішення складних питань, тих, що стосуються техніки та організації, таких як волонтерство, безпека та фінанси, він тим самим забирає у жінки частину її тривоги. Це дає жінці відчуття, що кермо справ не кинуте ніким, і вона не одна несе цю відповідальність. Статистика показує, що коли чоловік у парі займається всіма домашніми справами, жінка відчуває себе набагато краще. Опитування, проведені у дві тисячі двадцять четвертому і дві тисячі двадцять п'ятому роках, довели, що рівень стресу у жінок у таких парах на тридцять п'ять відсотків нижчий. Це відбувається тому, що жінки почуваються у безпеці, коли все необхідне для їхнього добробуту вже зроблено. Емоційна присутність, психологічна мужність – це дуже важлива річ. Це означає, що ви можете бути присутніми в кожному моменті вашого життя, навіть коли все складно. Ви можете відчувати всі свої емоції, навіть складні, і все одно залишатися сильними. Це не означає, що ви ніколи не будете боятися чи сумувати, а означає, що ви можете пройти через ці речі і все одно залишатися собою. Є кілька речей, які можуть допомогти вам розвинути емоційну присутність, психологічну мужність. Одна з них – це бути добрим до себе. Якщо ви постійно критикуєте себе, то ви не будете присутніми в своєму житті. Ви будете зайняті тим, що думаєте про все, що ви робите неправильно, і це буде заважати вам відчувати ці речі, які ви повинні відчувати. Інша річ, яка може допомогти, це практикувати освідомленість. Це означає, що ви повинні бути присутніми в кожному моменті, не думати про минуле чи майбутнє. Ви повинні бути тут і зараз і відчувати все, що ви можете відчувати в цьому моменті. Це може бути складно, але це дуже важливо для розвитку емоційної присутності, психологічної мужності. Є ще одна важлива річ – це мати добрих людей навколо вас. Якщо ви оточені людьми, які підтримують вас і допомагають вам, то ви будете мати більше сили, щоб розвинути емоційну присутність, психологічну мужність. Ви зможете бути самим собою і не боятися, що хтось вас засудить. Отже, емоційна присутність, психологічна мужність – це дуже важлива річ, яку кожна людина повинна розвинути. Це означає, що ви можете бути присутніми в кожному моменті вашого життя, відчувати всі свої емоції і все одно залишатися сильними. Це нелегко, але це дуже важливо для щасливого і повноцінного життя. Це не про те, щоб бути поруч з нею, коли вона плаче. Це про те, щоб бути тим, хто може вмістити всі її почуття. Головна справа тут полягає в тому, щоб бути поруч з людиною, якій зараз дуже важко. Іноді нам потрібно просто заспокоїти її, що ми поруч і що ми з цим впораємося. Проста фраза така як «Я бачу, як тобі важко, я відчуваю твій страх, але я поруч і ми з цим впораємося» – це дуже допомагає.
Це означає, що ми не намагаємося негайно все виправити, а просто перебуваємо поруч і підтримуємо її. Це дуже важливо, тому що іноді людям просто потрібно, щоб хтось їх зрозумів і прийняв такими, якими вони є. Що ми маємо в результаті – створити інтимність, яку неможливо зруйнувати жодною зовнішньою кризою. Чоловік на фронті – далека опора. Це найскладніший іспит для стосунків. Тут захист стає дистанційним, а мужність – інформаційною. Чітка комунікація, чесність як щит. На фронті чоловік стає для сім'ї вікном у реальність. Його завдання – давати жінці рівно стільки інформації, щоб вона не потонула в невідомості, але й не згоріла від паніки. Відмова від токсичного оптимізму. Він не говорить «усе ідеально», коли це не так. Він каже: «Зараз важко, ми працюємо над цим. Я залишуся на зв'язку, коли зможу. Ось що тобі потрібно знати для твоєї безпеки». Відсутність тягаря вини. Добрий чоловік не каже жінці, що вона винна в тому, що він там, а вона в безпеці. Він не каже їй, що все через неї, а навпаки, він стає її опорою, навіть коли розмовляє з нею по телефону. Вдячність – визнання тилового фронту. Це те, що тримає наш зв'язок на відстані тисяч кілометрів. Мій чоловік на фронті повинен зрозуміти, поки він воює зі зброєю, я воюю з побутом, самотністю, вихованням наших дітей і постійним страхом за його життя. Він сказав мені, що його риторика така: «Я можу бути тут і робити свою роботу тільки тому, що я знаю, що ти тримаєш наш світ. Ти мій тил, і твоя мужність не менша за мою». Це працює тому, що чоловік каже жінці, що вона дуже важлива для нього, він показує їй, що вона дорога йому. Як тільки він це робить, жінка починає відчувати себе іншою. Тепер вона не просто дружина, яка чекає свого чоловіка, вона стає його помічником, його партнером у всіх справах. Тепер жінка бачить себе інакшим поглядом. Вона думає, що вона дуже важлива для свого чоловіка, і це робить її дуже щасливою. Тепер жінка не просто чекає свого чоловіка, вона допоможе йому у всьому, що він робить. Тепер жінка стає його другом, його помічником, його все. Тепер жінка і чоловік стають хорошими друзями, хорошими помічниками один одному. Психологічний аспект. Коли ми досліджуємо військову психологію, ми дізнаємося, що солдати, які підтримують зв'язок із сім'єю та дякують своїм партнерам, мають значно нижчий ризик розвитку важких форм Пе Те Ес Ер. Вони мають на двадцять п'ять відсотків нижчий ризик, тому що вони мають щось дуже важливе в своєму мирному житті, за що вони можуть триматися. Для чоловіка вже у дві тисячі двадцять шостому році бути захисником – це означає бути джерелом ясності. Якщо ти в тилу, структуруй хаос навколо неї. Якщо ти на фронті, структуруй її очікування та даруй їй відчуття її власної важливості. Справжній провідник – це той, за ким не страшно йти в темряву, бо в його руках завжди є ліхтар, навіть якщо він світить лише через повідомлення в телефоні.
Останнє, про що нам потрібно сьогодні поговорити дуже відверто, це вибір, який кожен із вас робить у тиші своєї душі. Це вибір між ілюзією, коли все залишається таким, як було раніше, і реальністю того, як усе буде далі. Географічне розлучення, коли тиша стає порятунком. Ми знову повертаємося до ситуації з роз'єднаними парами. Багато хто з нас відчуває за це провину. Суспільство постійно нагадує нам, ви повинні триматися разом, не зважаючи на обставини. Але давайте будемо чесними з собою.
Якщо ви опинилися за тисячі кілометрів один від одного і раптом відчули, що ваше серцебиття стало спокійнішим, ви знову почали нормально спати вночі, а ваша тривога відійшла на задній план, це не завжди означає, що ви погана людина. Іноді це просто сигнал, який посилає ваша психіка. Якщо після розлучення вам стало легше дихати, то це не зрада сім'ї, а вияв турботи про власне здоров'я. Ви просто визнаєте, що разом ви створювали багато напруги, а з війною це стало просто надто. Ви можете вижити в кризі тільки якщо у вас є внутрішні сили, а якщо стосунки їх виснажували, тоді розлучення стає вашим спасінням. Контракт майбутнього, коли любові замало. Але що, якщо ви відчуваєте «я хочу повернутися, я хочу знову спробувати»? Я маю вас попередити, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року вам вже недостатньо лише любові. Любов – це те, що рухає вас вперед, але вам потрібно щось ще, щоб ви могли витримати всі труднощі, які вас чекають. Вам потрібен контракт майбутнього. Розмовляйте про червоні лінії. Знайти час, щоб сісти разом з родиною, навіть якщо це через відеозв'язок. Потім створіть нові правила для вашої родини. Деякі старі правила більше не працюють. Є речі, які болять нас донині. Ми повинні сказати: ми ніколи не будемо робити це знову. Ми повинні бути чіткими щодо того, чого ми не будемо терпіти. Ми повинні сказати: ми більше не будемо робити це. Ми повинні бути ясними щодо того, чого ми хочемо. Ми повинні сказати: ми хочемо зробити речі по-іншому, ми хочемо бути щасливими, ми хочемо бути у мирі. Якби ми мали план на випадок чорного дня, він мав би відповіді на прості питання. Що ми робимо, якщо все стане ще гірше? Як ми поділимо всі обов'язки, хто за що відповідає? Ми повинні мати інструкцію, яка допомагає нам у складних ситуаціях. Якщо ми не можемо домовитися про ці правила зараз, ми просто розіб'ємося в перший же великий шторм. Ми повинні бути впевнені, що знаємо, що робити, якщо все стане ще гірше. Ми повинні бути впевнені, що знаємо, як ділимо обов'язки. Ми повинні бути впевнені, що знаємо, хто за що відповідає. Якщо ми не маємо такого плану, ми просто розіб'ємося в перший же великий проблем. Ми повинні мати інструкцію, яка не зламається від стресу, інструкцію, яка допомагає нам у складних ситуаціях. Свідомий розрив – акт зрілості, а не поразка.
Є моменти, коли чесність стає єдиним порятунком. Якщо сама думка про повернення до спільного побуту викликає у вас панічні атаки, якщо ви відчуваєте, що ваша зустріч перетвориться на чергову війну всередині квартири, зупиніться. Свідомий вибір розлучення – це не поразка, це акт найвищої зрілості. Це мужність визнати: ми зробили все, що могли. Ми рятували цей шлюб у найважчі часи, але ми змінилися. Це визнання того, що ви обидва заслуговуєте на життя без постійного болю. Коли ви розлучаєтеся свідомо, ви не кидаєте людину, ви звільняєте один одного для нового, можливо, щасливішого шляху. Ви ставите крапку в історії, щоб вона не перетворилася на нескінченну трагедію.
Моє послання вам сьогодні. Ми живемо у світі, який щодня вимагає від нас боротьби. Ми боремося за свободу, за безпеку, за кожен наступний день. Але серед цієї великої битви не забувайте про найголовніше. Ви маєте повне, незаперечне право боротися за своє особисте щастя. Не залишайтесь у шлюбі тільки через страх того, що люди скажуть, або через те, що ви можете залишитися самі. У світі сьогодні, а саме у дві тисячі двадцять шостому році, найважливішим для вас є ваш внутрішній спокій. Якщо ви знайдете його разом зі своїм партнером, це буде просто чудово. Але якщо ви знайдете свій внутрішній спокій кожен окремо, це теж буде великою перемогою для вас. Настав час будувати не просто терпиме життя, а щасливе. Досить просто виживати. Ви заслуговуєте на те, щоб жити на повні груди, незважаючи на всі шторми за вікном. Дякую, що були поруч у цьому непростому роздумі. Дякую за вашу сміливість дивитися правді в очі разом зі мною. Якщо те, про що ми сьогодні говорили, справило на вас враження, або якщо вам вдалося знайти відповідь на те, що вас давно цікавило, я прошу вас показати свою підтримку, поставивши лайк і підписавшись на наш канал. Ваша підтримка – це справжній стимул для нас. Коли ми бачимо вашу підтримку під відео, це дає нам мотивацію продовжувати нашу роботу. Ми хочемо відкривати нові папки нашого архіву. Разом ми шукаємо світло в тих місцях, де воно найбільше потрібно. Ваші дії допомагають нашим словам досягти тих людей, яким вони зараз особливо важливі. Залишайте свої думки в коментарях, я читаю кожну вашу історію. Бережіть свій внутрішній світ і до зустрічі у наступному відео.